Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Ми знаходимося на СТО. І я вам покажу сьогодні 11 різних автомобілів, тому буде дуже цікаво, не перемикайтесь. І почнемо ми з першого автомобіля. Це Dodge Journey комплектації Crossroad. Я вам вже його декілька разів показував. Автомобіль вже повністю відновлено. Це один з найпопулярніших сімейних автомобілів. Нагадаю, він семимісний. Його можна розглядати в бюджет 8-9 тисяч доларів без урахування ремонту. Цей лот ми купили за 2600 доларів на аукціоні Insurance. Це автомобіль 2017 року. Ця машина вже пройшла сертифікації і очікує свого власника. І наступний автомобіль дуже цікавий. Це Jeep Compass в комплектації Trailhawk. Це максимальна комплектація і автомобіль 2020 року. Тут повний привід і незначні пошкодження по задній частині. В минулому випуску я вже показував. Якщо ви хочете детально ознайомитись, можете перейти на наш YouTube канал та подивитися. Цей автомобіль ми купили за 6900 на аукціоні Insurance. Якщо розглядати комплектацію звичайну, не Trailhawk, то можна купити за 4-4,5 тисячі доларів. Далі в нашому огляді Audi Q5 2018 року преміум плюс комплектації. Доволі часто наші клієнти замовляють саме Audi Q5, на них зараз хороші ціни. По цьому автомобілю він повнопривідний, тут пройшлись пошкодження по передній частині. Вже всі запчастини приїхали і ми будемо передавати до ремонтного боксу. Хочу сказати, що тут пробіг всього лише 40 тисяч миль і це предмаксимальна комплектація. Наступний автомобіль ми особливо вигідно купили нашому клієнту. Це Volkswagen Tiguan 2018 року. Виграшна ставка 5100 доларів. 12 200 він обійдеться клієнту без урахування ремонтних робіт. По ремонту тут дуже мінімально. Тут незначні пошкодження по капоту, також по лівому передньому крилу, а також пошкодження по лівому колесу. Тобто тут ремонт обійдеться до 1000 доларів вже під ключ нашому клієнту. Аналогічні варіанти в Україні стартують від 20 тисяч доларів, якщо брати повний привід. А цей автомобіль саме на повному приводі. До речі, якщо ви розглядаєте більш компактну версію 13-16 років, то їх можна купити на аукціоні буквально за 1,5-2 тисячі доларів. І вона обійдеться під ключ з урахуванням ремонту до 9 тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте бюджетний кросовер, то особливо вигідно зараз можна купити Ford Escape. Це вже рестайлингові 18 років, обидва Ford Escape. Ми їх купили за 3300 на аукціоні Insurance, обидві за однакову ціну. Просто це EcoBoost 1.5 двигун, а це 2.5. Тут клієнт буде встановлювати ГБО четвертого покоління.
По Escape пошкодження пройшлись по передній частині. Перший Escape ми вже розібрали, запчастини вже всі є і будемо скоро передавати до ремонтного боксу. І Escape EcoBoost, тут також пошкодження по передній частині, вони абсолютно незначні. Нагадаю, 3300 виграшна ставка, тобто без урахування ремонту авто клієнту обійдеться до 10 тисяч доларів. Цей Escape буквально на днях приїхав до нас на СТО. Тут незначні пошкодження, вони пройшлись по капоту, також розбите лобове скло, ми його будемо міняти, і також у нас розбите ліве дзеркало. Більше особливо серйозних пошкоджень по автомобілю немає. Є невеличке царапини або вм'ятини, але то мінімально. Далі я вам покажу автомобіль, яких дуже мало, як на аукціонах в США, а також на вторинному ринку в Україні. Якщо на вторинному ринку дивитися варіанти, які більш-менш в нормальному стані, вони коштують дуже дорого, від 32-35 тисяч доларів. Нам вдалося купити цей автомобіль, це 2020 року підзаряджаємий гібрид Mitsubishi Outlander з мінімальним пробігом нашому клієнту. Тут пошкодження пройшлись по передній частині, вони незначні. Також по автомобілю розбите заднє скло, але це не проблема. І вже буквально на днях його будуть передавати до ремонтного боксу, бо буквально сьогодні він приїхав до нас. І після цього я вам вже буду показувати більш детально. І хочу сказати, що це SEL-комплектація, це предмаксимальна комплектація цього автомобіля. Далі я вам покажу електромобіль, це Chevrolet Bolt. У клієнта було побажання з мінімальними пошкодженнями, також пробігом. Тут пошкодження пройшлись по правій стороні, будуть дві двері під заміну, нічого критичного. Ремонт займе буквально один тиждень. Купили ми його за 12 тисяч доларів на аукціоні Insurance, і тут пробіг всього лише 11 тисяч миль. Вже буквально через тиждень я вам покажу його після ремонтних робіт. Перед вами автомобіль Hyundai Santa Fe, один з найпопулярніших кросоверів. Це автомобіль 2012 року в максимальній комплектації. Ми його вже поставили для облік нашого клієнта, і цей автомобіль вже під ключ йому обійшовся в 9100 доларів. Далі я вам покажу два автомобіля, седан та кросовери, які наступні в черзі на фарбування. Це Hyundai Sonata, доволі часто його замовляють США в максимальній комплектації. Я вже показував раніше в ремонтному боксі, а також в максимальній комплектації Titanium 2017 року Ford Escape. Одразу після повного ремонту я вам ще й детально їх покажу.
На цьому я буду завершувати наше відео. Зовсім скоро вийдуть нові цікаві відеоогляди автомобілів на нашому СТО в процесі ремонту, а також вже коли ми будемо передавати нашим клієнтам, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Якщо ви плануєте автомобіль купувати для себе або для подальшого перепродажу, обов'язково звертайтесь до нас, ми вам підкажемо найвигідніші варіанти, а також найліквідніші, і зробимо вам все під ключ.